Сон. Вода заливає кімнату. Користувач. Сон розпочався з того, що вода залила кімнату, і я намагався вибратися з будинку. Вода поступово піднімалась, і все ставало темним. Я знайшов на другому поверсі маленький рятувальний круг, але не встиг на нього сісти. Прокинувся. Бот. Дякую за опис вашого сну. Ось моя інтерпретація. Вода, що заливає кімнату. Вода часто символізує емоції, і її підйом може вказувати на відчуття, що емоції або стрес переповнюють вас. Це може бути пов'язано з ситуацією, яка здається неконтрольованою. Темрява і підйом води. Темрява може символізувати невизначеність або страх перед майбутнім. Підйом води може вказувати на наростання емоційного тиску або страху. Рятувальний круг. Маленький рятувальний круг може символізувати надію або можливість знайти вихід із складної ситуації, навіть якщо це здається важким. Те, що ви не встигли скористатися ним, може вказувати на відчуття, що ви не встигаєте впоратися з викликами. Якщо цей сон викликає у вас сильні емоції, можливо, варто звернути увагу на те, що саме викликає у вас стрес або тривогу, і спробувати знайти способи з цим впоратися. Користувач. А що може допомогти мені не стресувати? Бот. Щоб зменшити рівень стресу, ось кілька порад, які можуть допомогти. Дихальні вправи. Спробуйте глибоке повільне дихання, щоб заспокоїти нервову систему. Фізична активність, регулярні прогулянки або легкі заняття спортом знижують напругу. Медитація навіть кілька хвилин на день можуть позитивно вплинути на ваш емоційний стан. Спілкування. Не залишайтесь наодинці. Поділіться переживаннями з близькими або друзями. Професійна допомога. Якщо стрес стає надмірним, варто звернутись до психолога. Якщо вам потрібна консультація з психологом, ось інформація для зв'язку.